Той кількості палива, згідно заяв, які надійшли до виконавчого комітету підприємств, установ і організацій. Паливо. Значить, якщо
Це паліво однозначно.
Паліво точно.
Кому невідома ситуація.
Все це рішення таке паліво.
Підпишіться прямо зараз на першу студію Бердичів, щоб не прогавити найважливішого. В найближчому відео ми вам покажемо, куди рухається справа паліва на паливі і що хотів прокурор на сесії від депутатів. А зараз розглянемо всі головні події жовтня. Депутатка Любов Івасюк таки виконала ультиматум і принесла собак в міську раду прямо на депутатську комісію.
Мені дорікають, що я не виконала свою обіцянку. Я починаю. Так як тривога нас затримала зносити з понеділка, починаємо сьогодні. Це є бездомні тварини, вони є власністю громади і відповідно до законодавства, хай громада що хоче, те з ними робить. За мною ще там стоїть список людей. А вони хай поки з нами тут попрацюють. Ну, я не знаю, що робити. У мене вдома вже п'ятеро, розумієте? Мені люди зносять. Питаються, куди їх подіти.
У справі дерибану резервного пального відсторонили вже другого заступника Сергія Орлюка. Цього разу під підозру потрапив заступник з питань житлово-комунального господарства Руслан Квятківський. Як ми раніше повідомляли, судом продовжено обмеження в пересуванні та відсторонення від посади Артема Азізова. Всі з нетерпінням чекають розгляду в справі в суді. Деталі, які дізналися депутати від прокурора, ми ексклюзивно покажемо найближчим часом. А поки нагадуємо, що людина не винна, поки її вину не доведено в суді. Раз відбулася сесія в Бердичеві, отже розподілили гроші. Великі гроші. На справи термінові і не дуже. 27,5 тисяч гривень виділили матеріальної допомоги п'яти бердичівлянам, котрі потребують невідкладного лікування важких хвороб. 150 тисяч піде лікарям з місцевої первинки на придбання та монтаж бензинового генератора. Додатково виділили 450 тисяч центру позашкілля імені Разумкова на ремонт приміщення з заміною вікон та дверей. Більше 800 тисяч гривень спрямовано міським закладам культури на здійснення розрахунків за комунальні послуги. Знову культурі дали близько 1,8 мільйона на заміну вікон у міському палаці культури імені Шабельника та п'ятій філії публічної бібліотеки. Сумою у 3 мільйона гривень буде погашено заборгованість КП «Бердичів Теплоенерго» з різниці у тарифах. 3,5 мільйона гривень виділено на документацію по реконструкції очисних споруд та господарсько-побутової каналізації. Ще майже мільйон дали водоканалу на реконструкцію вводів водопостачання зі встановлення вузлів комерційного обліку.
383,5 тисячі гривень йде на будівництво скейт-парку та двох спортивних майданчиків на пляжі. До мільйона громаді обійдеться будівництво станції знезалізнення з метою відновлення підземного водозабору з артезіанських свердловин і для виготовлення проектної документації на будівництво станції. Корпорація «Нефко» на реконструкцію мереж водопостачання Бердичів водоканалу тепер готова збільшити фінансування гранту із 150 тисяч до 580 тисяч євро. На площі Центральній нарешті розібрали сцену. Навіщо вона цілий рік ржавіла під відкритим небом, стільки часу нікому не відомо. Куплена в розпал пандемії з початком повномасштабного вторгнення рашистів, вона фактично не використовувалась. Неодноразово містяни звертали увагу на покупку за великі гроші, використану зовсім не за потребою. Тепер її склали і будуть зберігати на комунальному підприємстві. Ракетні атаки рашистів проти цивільних та об'єктів енергетики призвели до відключень електроенергії і в нашому місті. Укренерго закликає всіх українців мінімізувати споживання, особливо в пікові години. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на першу студію Бердичів і не творіть протизаконного паліва.